Українська народна казка «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте-но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме, питається півник. Тільки не я, отказує одне мишеня. Тільки не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, говорить до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть-но погляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? Питає півник. Тільки не я, гукає круть. Тільки не я, гукає верть. Ну, то добре, я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята й собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. І поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє. Тільки не я, пищить круть, тільки не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив піч. А як у печі нагоріло, посадив пиріжечки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють.
Аж ось і спеклися пиріжечки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник каже: стривайте-но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив, піч топив, пиріжечків напік? Ти, вже й зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити із-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінтюхів пиріжечками пригощатиме? От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.